Ультраоброблені продукти і ризик раку, що офіційно відомо від Всесвітньої організації охорони здоров'я, що варто запам'ятати. Поради від Інституту ліпідології, ожиріння та кардіометаболічних захворювань. По-перше, зменшуйте частку U P F у раціоні, в першу чергу, м'ясні вироби, ковбаси, бекон, сосиски, підсолоджені напої, солодкі снекові вироби. По-друге, заміщуйте кожні десять відсотків енергії, перенесені з U P F на мінімально оброблені продукти, овочі, фрукти, бобові, цільні злаки, риба, асоціюються зі зниженням ризику. М'ясо, мінімізуйте оброблене, червоне споживайте рідше й меншими порціями, віддавайте перевагу птиці, рибі, бобовим. Пам'ятайте про вісімнадцять відсотків зростання ризику раку товстої та прямої кишки на п'ятдесят грамів на добу обробленого м'яса. Читання етикеток, довгі списки інгредієнтів, численні косметичні добавки, барвники, підсилювачі смаку, емульгатори, підсолоджувачі, типовий маркер U P F. Повноцінний раціон здорової людини, робіть базою цільні продукти та домашнє, свіже приготування, це корелює з кращими довгостроковими результатами. Будьте здоровими, красивими та сповненими енергії. З турботою, Інститут ліпідології, ожиріння та кардіометаболічних захворювань. Приєднуйтесь до нашої спільноти за адресою H T T P S двокрапка дві скісні риски log крапка institute та в соціальних мережах LOCD Інститут.